На тому, що колядники приносять звістку. Три славнії царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Дєви, Дєви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Дєви, Дєви Марії. З далекого краю ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо. Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям повідають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому матінці Його.
За цим словом дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, Богу ся молим, Богу на небесі за вас, чесних всіх. Ой, дай же, Боже, на хліб урожу, на хліб урожу всім ласку Божу, врожу як жир, між царами мир, між миром гаразд, а кожному із вас, святий Боже, щастя.
Ну і кожній родині.